Так, у нас зима, але хочу показати по розсаді. Ось дивіться, це замовлення. І часто пишуть, що не можуть знайти ось ці стікери. Ось дивіться, ось це один є, другий. І в кожного сорту я стікери дублюю. Ось. І вони часто падають туди всерединку. Тобто, якщо ви будете садити, ви по-любому знайдете назву того чи іншого сорту. Чому я так роблю? Роблю такі малесенькі стікери. Ось такі вони. Тому що часто посилочку буває ложать на бік, вона остається вся за рахунок цих перегородок і касетки, вона остається вся ціленька, але стікери дуже часто путаються, тобто мішаються. І вже тоді який сорт знати досить і досить тяжко. Тобто стікери завжди є, і вони завжди є ось тут. Але вони часто просто падають всерединку, тобто їх можна знайти. Ось по цій передачці досить і досить добре видно, які сорти. Оце самий ранній сорт. Він розвивається найкраще. Це середній сорт. І ось це також середній сорт. Але цей середній сорт починається раніше, а цей середній сорт починається пізніше трішечки. І ідентично в їх іде розвиток. Тобто ця розсада найкраща, тому що він ранній і найранше почав вегетацію. Ця дотягується до неї, бо вони совпадають, а ця менша, тому що вони совпадають з цією. Так що роблю ось такі передачки, пакую, складаю. Більшість людей, звісно, замовляють в касетках. Є сорта Брілла, Полка і Сірія. Полки і Сірії вже мало, ну Бріли ще є. Так, розсада по 10 гривень штучка. Якщо в касетки, то буде 11 гривень штучка. Так що беріть, поки ще не пізно, морози це не є поміха. Тобто розсадка ця може постояти ще навіть недільку другу десь на підоконнику. Не треба, просто буде полити. А там після морозів сміливо можна висаджувати. Ось така розсадка. Рекомендую. Далі буде.